Розпоряджень чи доручень обласної ради чи обласної державної адміністрації, що мається на увазі, це загальнодержавні свята, які висвітлювалися, чи інші події, це і до Голодомору, скажімо, покази на театральному майдані, це приурочені до різних е, свят, скажімо, і в Березілі, ну, по всіх тих, що ну, з державної точки зору, скажімо, чи за дорученням обласної ради, вони проводились безкоштовно. Це були за дорученням. Ті заходи, які проводились, скажімо, частково по е, кінотеатрах, скажімо, цим відеокомплексами, ну, цьому, там е, ми заключали договори з районними дирекціями кіноцьому і практично брали п'ятдесят на п'ятдесят. Скажімо, п'ятдесят процентів йшло в наш, наші доходи, п'ятдесят процентів їхні. А ті фільми, які, що, скажімо, про що ми говоримо, які ми забезпечуємо область, всі дирекції кіномережі, які на сьогоднішній день працюють, то їх залишилося всього десять на сьогоднішній день. Ті фільми практично є чисто символічна плата тільки для заключення договору.
Наступне запитання. Мисюк Лариса. Барна Степан.
Степан Барна за Україну. Пане Степан, у мене питання, яке буде таке десь болючим, з огляду на те, що ми сьогодні приймаємо програму забезпечення кінематографу в Тернопільській області, кінопрокату. І мене цікаве питання, власне, кінотеатрів, котрі є на території Тернопільської області. Зокрема, ми знаємо, що ціла низка районних рад віддавала в оренду приміщення кінотеатрів з метою збереження профілю, з умовою збереження профілю, але за якийсь час там утворювалися ринки і, і близько не йдеться про кінопрокат. Зокрема, така історія була з кінотеатром «Мир».